Слава Ісусу Христу! Привіт, панство! Вітаю вас дуже радо в нашій новій мудрості пустелі. І сьогодні мова піде про багатство, тому, дорогі, дуже радо вас запрошую. Абба Ізидор сказав таку річ, що коли шукаєш Царства Божого, мусиш погордувати багатствами і працювати на зарплату Божу. Ця приповідка нам, панство, в нашому повсякденні знайома. Бо ми часто чуємо, що треба робити то, а не інше, так, треба служити, то все для Божої слави, для Божої зарплати, будете мати більшу зарплату в небі і так далі. От, і таким чином відбувається в нашій голові така трошечки розбіжність, бо бачимо, що гроші вирішують, якби грубо кажучи, все в цьому світі, так? А при цьому всьому ніби гроші є якось там злом, і треба цього відрікатися. Панство, ця розбіжність виникає в нашому серці через те, що ми не вміємо служитися, служити нашими багатствами. От, і тому, якщо ти маєш хист до того, щоб, не знаю, відкривати фірми, здобувати якісь там нові вершини і заробляти величезні, величезні там гроші, це не проблема. Проблема починається тоді, коли це стає для тебе ціллю. Бо Господь дає тобі такий дар для того, щоб ти помічав чи помічала проблеми інших людей, які не можуть собі в цьому порадити. І коли таким чином будеш жити, коли це стане засобом для того, щоб служити іншим, тоді по-справжньому отримуємо Божу зарплату. І тільки таким чином в нашій голові вирівнюється цей дисбаланс між тим, що говорить світ, в якому треба здобувати, і справді бачимо, що от без грошей хліба не купиш. А крім того, розберемося врешті-решт із тим нашим покликанням, із тою зарплатою, яка справді важлива для неба. Хай Господь вас надихає, дорогі, в цьому, і справді чинить нас вільними від земних багатств і навчить нас служити ними, здобуваючи вічність. Я ж вам дякую і до зустрічі. Па!